Оцінюємо китайську гуму від 1 до 10. Вальвен.
Хто?
Вальвен.
Вальве. Це хто вообще?
Ванлі.
П'ятерочка.
Перший раз чую. Ну, нехай буде 4.
4.
Сайлун.
10.
7.
На мою думку, це найкращий Китай, десяточка.
Аплас.
Четвірка.
7.
Слабенький Китай, 4.
П'ятірочка.
Нордекс.
4.
3.
7.
6.
Тріенджел.
Класна гума, сама на ній їжджу. 8 точно.
9.
9.
8.
Лінк Лонг.
6.
Теж непоганий Китай, але не більше 6.
Взагалі не знаю. Ну, нехай буде 4.
Маловідомий бренд Китаю 4.
Капсан.
4.
7.
П'ятірка.
5.
Ріденс.
8.
Уже по якості майже як Сайлун, тому нехай 9.
П'ятірка.
Дабл Стар.
П'ятерочка.
4.
5-6.
6.
Ланвігатор.
6, 7. Нехай 7 буде. Непоганий варіант.
6.
7.
Вольвекс.
Видуманий бренд.
Алігатор.
5.
5.
Ну, алігатор — це видумана така гума. Я її видумала. <laughs> Це був видуманий. Такого немає.
Я еще задумался. <laughs> Ну, 5.
Головне, п'ятірку поставив.
Мы завезем.